Щаслива сімейна пара, яка виявилась ілюзією, з трагічним фіналом. Суд у штаті Орегон засудив до довічного ув'язнення Ненсі Кремптон Брофі, авторку романів. сімдесятиоднорічна Кремптон Брофі визнана винною у вбивстві другого ступеня. Присяжні встановили, що у дві тисячі вісімнадцятому році вона застрелила свого чоловіка, з яким прожила двадцять шість років, щоб отримати півтора мільйони доларів страховки. До свого злочину Кремптон Брофі була авторкою, яка сама видавала свої твори. Серед її робіт – романи «Неправильний чоловік» і «Неправильний коханець». Її покійний чоловік, шістдесятитрирічний Деніель Брофі, був шеф-кухарем і викладачем Орегонського кулінарного інституту. У червні дві тисячі вісімнадцятого року його знайшли застреленим на кухні інституту. Ця справа привернула велику увагу через есе, яке Кремптон Брофі написала ще в далекому дві тисячі одинадцятому році під назвою «Як убити чоловіка». Я знаю про вбивство те, що це є в кожному з нас, якщо нас довести до межі, йшлося у її згодом видаленому дописі. Вона перерахувала низку способів скоїти вбивство чоловіка – від зброї та ножів до отрути та найманих убивць. А потім написала: «Легше бажати людям смерті, ніж насправді їх убити. Якщо вбивство має мене звільнити, то я точно не хочу сидіти у в'язниці». Суддя вирішив не визнавати есе доказом на її суді, оскільки воно було написане ще за багато років до цього в рамках семінару з письменництва. Але прокурорам цей текст був не потрібен. Вони успішно довели, що у Кремптон Брофі були мотиви та засоби для вбивства свого партнера, продемонструвавши, що подружжя переживало важкі фінансові часи, і вона пішла на вбивство, щоб отримати чималу страхову виплату після його смерті. На записах камер відеоспостереження, показаних у суді, було видно, як Кремптон, яка їхала до інституту та назад під час злочину. І хоча поліція так і не знайшла знаряддя вбивства, були свідчення, що вона придбала пістолет тієї ж марки та моделі. Виступаючи на власний захист, авторка стверджувала, що того ранку, коли був убитий її чоловік, вона мала діру в пам'яті. Однак вона не могла заперечити того, що вона їхала біля інституту. Суд присяжних із дванадцяти осіб визнав її винною у вбивстві другого ступеня після менш як двох днів розгляду. Її довічне ув'язнення передбачає можливість умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Її адвокати заявили, що планують подати апеляцію. Напередодні вироку друзі та члени родини покійного шеф-кухаря виступили із заявами. Ви вирішили обманювати, зрадити, обікрасти і в кінцевому підсумку вбити чоловіка, який був вашим найбільшим шанувальником, сказав Натаніель Стілвотер, син Брофі від попереднього шлюбу. Ви були, якщо позичити назву з вашої книги, неправильною дружиною. Дякую за перегляд. Па-па.